Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну що, колеги, на рахунок фермерів, маленьких господарств. Що я можу сказати? Ви розумієте, що з кожним роком взагалі проблема є з збутом вашої продукції і взагалі з економікою вашого вирощування. Так, була кукуруза, коли вона була по двісті з лишнім доларів і експорт був безпроблемний, то ви могли нормально себе почувати. Але треба зараз включати мізки і починати або ризикувати, або просто йти на дно, як воно зараз більшістю станеться. І одна з тих культур, яка допоможе вам в економіці сто відсотків, і ви будете завжди в прибутку, якщо ви будете все робити вчасно. Тільки оця культура, колеги. Як на мене? Завжди на неї ціна більше чотирьохсот баксів. Завжди. А якщо ви зможете потримати її, колеги, якщо ви зможете її потримати трошки довгенько, то ви можете мати ще, якби, хороший профіт від цього. Не маєте проблем з сушінням, вона у вас суха, положили собі в склад, є можливість тримати, прекрасно. Немає, продали її теж по чотириста доларів, точно за тонну буде. Тобто, яка квінтесенція, що зараз треба починати е, налагоджуватись і працювати з складними культурами, щоб було отаке. Ну, можливо, краще, нехай буде. Але щоб ви, ви змогли і могли вирощувати цю культуру. Хтось нам розказує, виснажує ґрунт, ну то дилетанти, які просто книжок не читають, розумієте? Але я про те, що, колеги, ви зможете мати прибуток і нормально себе почувати. Хороша культура і е, вона мені дуже подобається. Ну, наскільки подобається, що я в неї кайфую. А колись я просто написав е, кандидатську роботу по ріпаку. Так що, якщо взяти, що робити, і сіяти там кукурузку, кукурузку, а потім збирати її незрозуміло коли, і незрозуміло по три копійки віддавати, зараз по тисячу двісті віддавали люди у нас, то я переконаний, чотириста баксів за тонну ви візьмете аж бігом. А якщо ви зможете її потримати, це буде взагалі для вас, ну, як на мене, дуже-дуже круто. Тому що вона дуже вдячна культура, але тут треба по неї, за нею походити, треба якісно попрацювати, треба вчасно все зробити. І це культура такого високого пілотажу, напевне, як вирощування буряку. Тобто, бажаю вам успіхів, займайтеся ріпаком. Однозначно, це класна культура і ціна, ну, не завжди, ну, ціна більш-менш стабільна. Вона, можливо, не буде як колись вісімсот баксів, але колись, можливо, і буде вісімсот доларів. Але по чотириста доларів, я думаю, ви її продасте по-любому. Тобто, це культура, яка допоможе вам нормально почуватися. Зробіть нормальну сівозміну. Якщо треба допомога, InterAgroLab завжди допоможе. Звертайтесь, успіхів вам!